Е, з випадом ми тягнемося руками вздовж стегна. Давай, всередину, всередину його. І заднє стегно. Це гімнастична така професійна позиція. Трошки ось цей кут, який ми тільки що практикували, не бав.
Аня, я рада тебе бачити. Як тобі е, проєкт, як тобі така ініціатива?
Взаємно, сонечко. Е, Я вважаю, що ініціативи зараз любі, е, це добре. Добре, що ми е, робимо добро, добре, що ми допомагаємо зараз е, збирати кошти на ш- карети швидкої допомоги саме цією ініціативою. Е, Продаємо свої лоти і збираємо, і збираємо, збираємо. Тому я вважаю, що це е, неймовірна, прекрасна робота і мета.
Що тебе мотивує, окрім спорту?
Окрім спорту, мене мотивують мої діти. Мої діти, так, вони не дають е, можливості плакати, страждати, тому що вони хочуть завжди бачити маму щасливою.
Скоро буде перше вересня, діти підуть онлайн в школу чи очно?
Ні, офлайн.
Офлайн.
Мій син йде в перший клас. В нього перший дзвінок.
Нічого собі.
І ми вже, в нас були вже батьківські збори, він йде до школи, там є е, укриття, якщо сирена, то не- немає вже ніякої зараз е, шкільної форми, тому що е, правило одне: все має бути на е, замочку і на липучках, щоб швидко могли зібратися діти до бомбосховища.
Мгм. Мгм.
Моя рідна батьківщина має назву Україна і нація своя. Україна ж, мамо, я, я.
Які очікування? Чекала цей день, коли піде твій син у першу школу?
Ти знаєш, я досі не вірю, що я мама двох дітей. <laughs> Тому як піду на пе- мене першого вересня, е, молодшому сину два роки, і першого вересня старший йде в перший клас. У мене подвійне свято буде першого вересня, е, тому не знаю, які будуть відчуття. Е, хочу, щоб він пішов до школи, бо вже я не можу, <laughs> бо я вже не витримую двох дітей цілими днями.
Буде такий перепочинок трохи.
Так, так, чуть-чуть від старшого.
Е, Ще таке питання: скоро опалювальний сезон, він близиться. Чи знайшли ви для себе метод, е, як утеплитись?
Ні, не шукала ніякий метод. Я впевнена, що в нас все буде добре, що е, всі наші е, комерційні служби будуть працювати, і з ними все буде добре. Я не вірю е, в погане, вірю тільки в добре.
І е, як заощаджуєте? Є якийсь е, спосіб, що порадите?
Е, спосіб заощаджувати. Ну, ми нічого зараз не заробляємо, тому і заощаджуємо, тому що е, витрачаємо гроші тільки на те, що необхідне, це харчування. Я майже нічого взагалі не купую, тільки якщо там діти вже виросли з кросівок, то треба купити. А так, е, звичайно, ніхто нічого зараз такого не купляє і не дозволяє щось більше.
Я дякую дуже.